Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна відповідатиме на російські удари по енергетичній інфраструктурі. Відповідну заяву він опублікував у своєму телеграм-каналі за результатами щоденної селекторної наради. Зеленський наголосив, що Україна вже готується до ударів терористів по енергооб'єктах.
Цьогоріч не лише захищатимемося, а й відповідатимемо. Ворог це добре знає. Спочатку прибрали з Криму флот, тепер переміщують свою авіацію далі від наших кордонів.
Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що отримав звіти про надходження техніки, боєприпасів, нові контракти та нову географію постачання. А також заслухав інформацію про фронт. Зокрема, у Куп'янську та Авдіївці тривають важкі бої, але українські воїни тримають позиції. За словами Зеленського, ворог намагається знищувати все, до чого може дотягнутися. Наразі усуваються наслідки обстрілів по Бериславу на Херсонщині та Боровій на Харківщині.